Мир всім, Боже благословіння. Дякую Богові, що я є живий камінчик живої, плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Божого. І голова цієї церкви сам Ісус Христос. Чого вона жива? Бо має багато плоду, бо пастиря врятували багато душ. І ось іще одна душа врятована. І я у цій, як кажуть, сім'ї Божій вчуся виконувати волю Божу, заповіт «Полюби Бога розумом, душею і серцем, і полюби ближнього, як саму себе», і учнівство Ісуса Христа. І хочу сказати, що ми не збираємося в реалі. Чого? Бо де багато людей збирається, може, от у нас в Україні війна, летіти ракети, шахеди, і може попасти, і багато людей загине. І це Богу не угодно, щоб таке було. І ми збираємося онлайн, збираємося на домашні зібрання, на конференції. Ще я хочу сказати, що я в цій церкві отримала звільнення від злих духів, від дьявола, звільнилася від е, е, залежності, е, отримала зцілення, отримала народження згори і е, отримала благодать Божу у всіх сферах життя. Я е, навчилася смиренно слухатися пастирів. Смиренний Бог благодать Божу дає, а від е, гордих цурається, жити по духу та по істині. І ви розумієте, що е, наша церква противиться е, рятувати у кавичках душі від інших церков людей. Ми рятуємо е, душі людей від сатани, приводячи до Бога, забираючи з вулиці, і, е, з світу, які люди навіть не розуміють, що це таке церква і хто такий Бог та інше. І йде духовна війна, як ось війна в Україні. В духовному світі є війна, вороги, колаборанти, предателі та інші. І ось є такі помощники ворогів, що от е, мені багато раз писали і казали, що я в сатанинську церкву ходжу, що онлайн збиратися не можна, це е, неправильно. Вони ще кажуть, що ну, осуждали наших пасторів, осуждали дії е,